Петровичу, а ти віриш у вищий розум? Звичайно. Тоді скажи мені, чому він із нами напряму не говорить? А ти, коли черв'яків на риболовлю береш, з ними спілкуєшся?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Дружина лає чоловіка. Скільки можна пити? Піди на цвинтар, подивися, скільки людей померло від горілки. Наступного дня приходить чоловік знову п'яний і каже: був я на цвинтарі, бачив від дружини, від дітей, від колективу, а от від горілки жодного. Іде спектакль. У глядацькій залі на плечі в чоловіка сидить кіт і витріщається на сцену. Він дивиться уважно і видно, що те, що відбувається там, його цікавить. Сусід цієї парочки дивиться на кота з подивом і каже, що ніколи нічого подібного не бачив. У відповідь господар кота пояснює, що дивного в цьому нічого немає. Кіт читав п'єсу і тепер йому цікаво, що з нею зробив режисер. Лекція в медінституті. Професор. На наступній лекції ми закінчимо тему і я вам розповім про один з найкращих протизаплідних засобів. На наступній лекції море народу. Прийшли з інших курсів, сидять на підлозі, в проходах. Професор. Отже, найкращий протизаплідний засіб – склянка томатного соку. Народ записує, а потім найсміливіша студентка лізе із запитанням. Професоре, а коли приймати? До чи після? Замість. Гросмейстер від нічого робити починає грати в шахи із сусідом по купе і швидко програє партію. Вражений гросмейстер вигукує. І подумати тільки, ви могли б поставити мені мат ще на три ходи раніше, якби пішли турою. Як? Так цю вежу теж можна пересувати?